Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі Дніпра один та Динамо у Єврокубках, хто замінить Луческу в Динамо, про матчі чемпіонату України та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу нагадати вам, що в мене є телеграм-канал, де я частіше додаю новини про український футбол та пишу важливі новини, тому підписуйтесь на мене, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Почну я з матчів Єврокубків, а саме з матчу Дніпра один проти Вадуца, де дніпряни зіграли у нічию з рахунком два два. І, як на мене, це непоганий результат, тому що якщо дивитися на цю гру, то можна побачити, що Дніпро один взагалі міг програвати, але зрівняли рахунок, маємо нічийний результат. Тим паче, якщо подивитися на турнірну таблицю, то цей результат нас поки що влаштовує. Якщо у наступному матчі переможемо, то взагалі буде усе добре. Звичайно, ще до матчу і особливо після шостої хвилини, коли Артем Довбик забив перший м'яч, усі думали про те, що Вадуц – це та команда, з якою Дніпро один повинен набирати максимум очок, тобто три, перемагати цю команду. Тому що це маленька команда з маленької країни Ліхтенштейн. До того ж вони грають у другій лізі Швейцарії, а тому це, по суті, команда з другої ліги Швейцарії. І також хотів би додати, що Вадуц повинен бути прикладом для наших команд, які грають у Єврокубках, що не потрібно жалітися про те, що в нас слабкий чемпіонат, а тому ми маємо такі погані результати. Так, звичайно, сильний чемпіонат додає впевненості і практики для наших гравців, і це дуже важливо, але я вважаю, що успіхи залежать від сильного чемпіонату десь на п'ятдесят відсотків. До того ж, цей приклад вже використовує Шахтар, який непогано грає у нинішній Лізі чемпіонів. Що стосується іншого матчу, то там київська «Динамо» вже програла у третьому матчі поспіль у Лізі Європи французькому Рену. І незважаючи на те, що «Динамо» знову програла у Лізі Європи, як на мене, це була найкраща гра серед усіх трьох. І звичайно, якщо б не помилка Дениса Попова на останніх хвилинах, то про цей матч зовсім по-інакшому б говорили. Звичайно, усі хотіли після двох поразок перемогу, але нічия з таким Реном – це було б непоганий результат. Бо Рен – це сильна команда, яка постійно то витрачає, то заробляє гроші на трансферах. І, наприклад, у цьому сезоні вони витратили на трансфери сімдесят шість мільйонів, хоча у той же час вони заробили сімдесят. Ну і як показник Трансфермаркт оцінює Рен у двісті дев'яносто мільйонів євро.
Але все одно це поразка, і навіть через те, що Попов помилився на останніх хвилинах, Динамо не дадуть хоча б півбалу. Також хотів би сказати, що Динамо за підсумком двох матчів, тобто з Минаєм і Реном, потрібно було набирати чотири бали, про що я розповідав у минулому відео. Тобто чотири бали, і це можна було вважати невеличкий вихід з кризи. Але, як ми бачимо, вони набрали лише три бали, і це не вихід з кризи, вони продовжують там бути і потрібно щось робити. До речі, як повідомляє Динамо Київ Інсайт, Луческу був дуже близький до того, щоб піти з клубу, але не склалося. На початку вересня він оголосив лідерам команди та тренерському штабу, що домашній матч з АЕКом стане останнім для нього. І за тиждень рішення своє змінив. Після такого пересмикування подальша спільна робота приносить такі цифри на табло. Але в той же час румунський портал Ziare крапка ком все одно повідомляє, що Луческу може залишити команду. За інформацією джерела, через незадовільні результати цього сезону головний тренер «Динамо» знаходиться в одному кроці від розірвання контракту з київським клубом. Нагадаю, що поразка від Рена стала для столичного клубу вже третьою в перших трьох турах групового турніру. І якщо Луческу все ж таки покине «Динамо», то, як на мене, є декілька варіантів, які можуть допомогти «Динамо» вийти з цієї кризи та в подальшому, можливо, навіть трохи розвиватися. І ці два варіанти, вони трохи схожі, тому що вони або працювали, або працюють у структурі «Динамо», а саме у молодіжній команді. І ці варіанти для мене дуже цікаві, тому що, наприклад, Вісенте Гомес тренував молодь, яка зараз є основним складом «Динамо», або Костюк, який зараз е, тренує молодь, він може цю молодь потрохи вливати у основний склад та оновлювати «Динамо», щоб розвиватися та якось поновлювати свій склад, знову ж таки. До того ж, ці варіанти недорогі, а якщо порівнювати з Луческу, то взагалі дешеві. Також сьогодні хотів би поговорити про рейтинг асоціацій УЄФА. Я розумію, що там небагато про що можна розповідати, але все ж таки. Нагадаю, що перед цим сезоном в нас було багато опцій завершення цього сезону у рейтингу асоціацій, тому що могли б посісти одинадцяту сходинку, якщо б добре виступили, могли б втриматися у топ п'ятнадцять або взагалі посісти шістнадцяте або нижче. І, на жаль, цих опцій стає все менше і менше, тому що за одинадцяту сходинку буде вже важко боротися, тому що там близько трьох балів до них, до Сербії. Тому зараз в нас головна боротьба за топ п'ятнадцять, щоб зберегти дві путівки до Ліги Чемпіонів. І тут, як ми бачимо, подивіться на цю таблицю, ми набрали у цьому мід-вікенді дві десятих бала, це написано у дужках. Також наші конкуренти Швейцарія та Чехія не набрали взагалі балів, а ось команди, які позаду нас, все ближче і ближче до нас, Данія і Туреччина набрали по шість десятих балів. До речі, напишіть у коментарях, чи зможемо ми втримати топ п'ятнадцять у цьому сезоні.
Також сьогодні хотів би приділити увагу і матчам чемпіонату України. Вони, звичайно, не центральні, але все ж таки цікаві. В першому матчі харківський «Металіст» переграв рівенський «Верес» з рахунком два один. І, як на мене, матч вийшов досить цікавим, навіть краще за «Динамо Рен», тому що було приємно дивитися на картинку, особливо коли Верес повернувся на свій рідний стадіон. Також були моменти, голи, які у підсумку більше змогли реалізувати харків'яни. Але, напевно, найцікавіший момент виник у другому таймі, коли призначили пенальті у ворота «Металіста», і саме як і за що його призначили. Тому що я не розумію, як призначати саме такі пенальті, не було жодного дотику між гравцями, і гравець Вересу вирішив впасти, ну а арбітр вирішив йому повірити і призначити пенальті. До речі, у цьому моменті мені не сподобалось, як саме реагували гравці «Металіста», тому що, звичайно, вони реагували на цей момент і вони не розуміли, чому призначили пенальті, але вони повинні були більше реагувати, щоб арбітр, можливо, змінив думку. Але все одно цей гол, який забили після пенальті, все одно не допоміг рівенському Вересу, ну а «Металіст» переміг у цьому матчі. Що стосується другого матчу у п'ятницю, то там Колос зіграв у суху нічю з Інгульцем. І це тупо класичний матч У П Л для таких команд. Вибачайте мене, фанати цих команд, але це важко дивитися на таку не тільки е, сухий рахунок, а й суху взагалі гру. До речі, якщо Колос здобув би перемогу, то міг би хоча трошки побути на першому місці. Ну а для Інгульця це вже третя нічия, і, як на мене, це головний кандидат на виліт в цьому сезоні. Криворізький Кривбас продовжує роботу для підсилення складу, підписавши боснійського півзахисника. Віднині двадцятисемирічний футболіст Ріфет Капіч – гравець Кривбасу, а контракт з гравцем підписано сроком на один рік. Професійну кар'єру розпочав у дві тисячі п'ятнадцятому році у чеському Варнсдорфі, після чого підписав трьохрічний контракт із словенською Горіцею. Також грав за Грасхопер зі Швейцарії, Сараєво з Боснії та Падерборн Німеччина. Окрім цього, грав у Шерифі під керівництвом Юрія Вірнидуба. За цей час провів вісімнадцять матчів, забив три голи та віддав чотири асисти. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!